Рік, який змінив кожного з нас. Змінив, але не зламав. Не дав забути, що поруч є люди, які потребують твоєї уваги та підтримки. У кожному місті та селі ми разом ділимо радощі та горе. Бо ми українці і не покинем один одного. Ми руйнуємо стіни жалю й тривоги та будуємо нові, світлої надії та допомоги. Ми об'єднані як ніколи раніше і робимо це за покликом душі. Бо наші люди – це наша підтримка і перемога. Рік незламності. Разом до перемоги.
Дякуємо військовим журналістам.
Я бачу війну з іншого боку відеокамери.
Дякуємо, що з перших днів війни ви показуєте новини з передових позицій.
Зараз ми перебуваємо на позиціях нашої артилерії.
Ще один подарунок полетів до росіян.
Дякуємо, що викриваєте фейки.
Місто не здається, наші війська надійно тримають оборону.
З вами нам легше. Дякуємо, що кожного дня ризикуєте собою,
Тут дуже гаряче.
аби люди бачили правду.
Знешкодили десантників, а потім розпочалася зачистка.
Це важко, і ми це знаємо. Ви справжні герої.
Наш український стяг. Він обстріляний, але тримається.
Всіх переможемо і все витримаємо.
Дякуємо і бережіть себе. З повагою, глядачі та вся команда марафону «Єдині новини».
Початку повномасштабної війни навіть згадали, що робили того ранку і чим займалися впродовж дня. А саме сорок вісім відсотків були вдома, двадцять вісім відсотків встигли з'їздити на роботу або навчання, а п'ятнадцять відсотків зробили додаткові закупи продуктів, продуктів харчування або ж ліків.
Лише невелика частина співвітчизників гайнула у перший же день за кордон. Від загальної кількості мігрантів ця цифра не перевищила нуль цілих чотири десятих відсотка. До іншого міста поїхали двадцять четвертого лютого трохи більше п'яти процентів людей. Більша частка таких за дослідженням серед внутрішньо переміщених осіб.
Ну, як зазвичай, цей поріг, загальнонаціональна хвилина мовчання. Повернемось.
Дев'ята ранку на годиннику, триста шістдесят шостий день повномасштабного вторгнення Росії. Рік незламності українського народу. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону.
Ми стали однією родиною. Серед нас більше немає чужих або, або незнайомих. Українці сьогодні – це всі, всі свої. Українці прихистили українців, відкрили свої домівки та серця для тих, хто був змушений рятуватись від війни. Ми витримуємо всі погрози, обстріли, касетні бомби, крилаті ракети, дрони камікадзе, блекаут, холод. Ми сильніше за це. Це був рік стійкості.